Сьогодні в Ужгороді стартує 14-й міжнародний фестиваль театрів ляльок «Інтерлялька-2013». Упродовж трьох фестивальних днів ужгородці зможуть переглянути величезну кількість лялькових постановок, які привезли на фестиваль учасники з багатьох країн світу. Фестивальну естафету розпочинає Київський муніципальний академічний театр ляльок. Першими глядачами цьогорічного фестивалю стали ужгородські школярі, котрих організовано привели на перегляд учителі. Учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3 міста Ужгорода із зацікавленням чекали на столичну постановку відомої казкової історії. Уже з першої фестивальної хвилини за свою непросту роботу взялися і члени міжнародного журі «Інтерляльки-2013».
Chcel by som zaželať všetkým účastníkom, aby sa im dobre hralo v Užhorode, aby nám vydržalo počasie, aby si splnili svoje želania, aby zahrali dobre svoje predstavenia a divákom, aby mali
Хочу побажати учасникам фестивалю хорошої гри тут в Ужгороді, аби сприяла цьому погода, аби справдилися сподівання кожного, аби кожен з учасників показав себе достойно, а глядачам приємних вражень та емоцій від усіх постановок, які тут побачать.
zažili výbornú atmosféru všetkých predstavení, ktoré tu uvidia.
Київський муніципальний академічний театр ляльок презентував юному ужгородському глядачеві та почесним членам журі «Дюймовочку» у постановці Михайла Урицького. На сцені рояль, котрий у потрібний час перетворювався і на жаб'яче болото, і на літню поляну, де насолоджувалася щастям головна героїня. З першою ж постановкою учасники цьогорічної «Інтерляльки» підтвердили високий рівень фестивалю.
Щоразу відвідуючи цей фестиваль, я відзначаю його розвиток та ріст виконавської майстерності учасників «Інтерляльки».
Спектакли, които вървят, в които всеки зрител, всеки внимателен човек, който гледа и може за себе си нещо да научи, научава.
Радо зазначу, наскільки швидко зростає художній рівень тих постановок, які презентуються тут.
Много е важен за децата.
В Ужгороді можна побачити цікаві професійні рішення режисерів-постановників.
Той играе изключително голямо възпитателно значение. Своята роля следва неотстъпно и това е един невероятен принос на хората, които работят в театъра за развитието на кукленото изкуство въобще.
І, звичайно, варто подякувати тим, хто працює над організацією фестивалю, за їхні неймовірні зусилля, аби це свято щоразу відбувалося.
Упродовж першого фестивального дня ужгородці зможуть переглянути ще дві вистави «Битий небитого везе» болгарської трупи з міста Сілістра та цирк Івана Сили нашої бавки. Окрім цього, у міській школі мистецтв сьогодні о 14-й відбудеться презентація незалежного театрального журналу «Коза». На урочисте ж відкриття «Інтерляльки» ужгородців та гостей міста оргкомітет запрошує на 17-ту годину. Свято відбудеться на Театральній площі.